Зміни до складу робочої групи з перейменування. Члени комісії одноголосно проголосували за внесення змін до складу робочої групи. Тепер учасниками можуть стати експерти. Етап збору пропозицій майже завершено. Вже з 12 вересня розпочнеться робота над відбором назв з усіх запропонованих мешканцями варіантів.
Все відбувається організовано досить, все думки людей, як, наприклад, сьогодні були запрошені експерти з інформацією, якою, можливо, для когось вони хтось освіжив в своїй голові, хтось почув думку не працівника виконкому, наприклад, чи ще якось почув думку вчителя історії. Це теж важливо, бо вже цей період, що працює комісія, вже можуть бути якісь вже всталені якісь погляди на те, що з назвами відбувається. А свіжий погляд людини, яка прийшла із сторони, запросили яку як спеціаліста, це підштовхує, можливо, на якісь ще додаткові роздуми про те, на чому ж зупинитися нам, як жителям міста Южного, жителям нашої громади, на тій чи іншій назві.
Під час засідання комісії виступили запрошені експертки. Це художниця та громадська діячка Лариса Дем'янишина та історикиня Валентина Біла. Вони обидві підкреслили, що нова назва має нести в собі загальнолюдські цінності.
Моє звернення було це до всіх южненців. Я казала, що ми недавно випустили збірку творів Наталії Шаталової, нашої жительки, у якої внук зараз воює за Україну, і у якої син загинув за Україну. То в неї там є такі слова, я цитую: «Любов народжується з любові». То це моє звертання до всіх: з любов'ю створювати цю назву, з повагою і один до одного, і до цього місця, до України. Тобто ця назва має бути як дитина народжена з любов'ю. Це дуже важливо. Якщо я не знайду людину фаховішу за себе, то я, мабуть, долучуся. Хоча в мене дуже зараз плотний графік робочий, але все-таки для мене це надзвичайно важливо, тому я все-таки постараюся написати заяву і долучитися до роботи комісії.
Валентина Біла виступила з історичною доповіддю. Історикиня навела факти з життя на українських землях за часів Османської імперії.
Уважно слухала, коли зачитували назви критерії, які входять по відносно до іменування міста. І я почула в критерії таке, що назва міста не обов'язково має бути українською. А що ми, посилаючись на історію, можемо взяти назву тих населених пунктів, які тут були, татарські, турецькі і так далі. Ну, якщо посилатись на історію, то що робили тут турки на українській землі 300 років тому? Де взялися тут турки і татари на нашій українській землі? Якщо посилатись на історичні документи українські, в тому числі іноземні, то свідчить про те історія, що Османська імперія Перетворила Кримське ханство на васала, і це дало їй можливість брати кримських татар у своє військо, здійснювати загарбницькі походи. Ці загарбницькі походи здійснювали вони багато до Румунії, Валахії дійшли, Болгарії, аж до Угорщини, Австрії. А на території Північного Причорномор'я, де ми тут живемо, вони здійснювали грабіжницькі походи. Під час цих грабіжницьких походів вони масу люду брали в полон. Ясир, так називались українські полонені. І цих українських полонених відсилали, відвозили на головний ринок Кафа, тепер Феодосія.
Наразі ще триває етап збору пропозицій щодо нової назви міста. Кількість ідей перетнула в позначку в 150. За останніми даними, на 30 серпня вже надійшло 156 варіантів назв. До 7 серпня ви ще можете долучитися до подання нових пропозицій.